В'яжемо рукав. Спочатку переносимо петлі з допоміжної нитки на допоміжну спицю. Тепер видаляємо нитку. Ось так. Тепер на гачок ми набираємо петлі підрізу, у мене їх 14 посередині, тобто після 7 петель я вдягаю маркер ось так і добираю необхідну кількість петельок. На ось такий прямий гачок, це важливо. З нього нам буде дуже зручно пересняти петлі вже на робочу кругову спицю розміром 4,5. Спочатку переносимо петлі підрізу на робочу спицю, а потім переносимо петлі з допоміжної спиці вже на робочу, пров'язуючи петлі згідно з візерунком. Ось так, зовсім нічого складного. У підсумку ми маємо ось всі петельки нашого майбутнього рукава.